Китайці не перестають дивувати. Їхнє творіння інженерної думки високого польоту втілилось в Forte ST302H VIP. Це такий трицикл, гляньте, бачите, тут є такий кейс. І щоб його відкрити, він впирається в кікстартер. Але тут ми маємо ось таку ломаючуся кришечку, і можна це відкрити. Ви зрозуміли? Тобто не просто вверх, ну там на міліметр його буквально далі зробити, і можна було просто відкрити. А ні, тепер у нас тут ось таким чином реалізовується даний механізм. Я просто в захваті. Я думаю, ви також. Тут може вести 600-700 кг. Тут у нас площина для ходьби. Я навіть не скажу, що це підножки вже. У нас тут є і стоянкове гальмо в виді ручника, і передня потужна вилка для того, щоб тримати цю всю вагу, і задня вісь на ресорі. Це в нас бачок для рідинного охолодження. Гляньте, скільки тут цієї рідини. Тут у нас іде сам радіатор з вентилятором. Ну, виглядає потужно, але коштує цікаво, ставте лайк.